17 тисяч баксів за Honda CR-V, 2,4 моторчик, бензин, газ, мінімальний пробіг до 100 тисяч кілометрів. Повний привід і автомобіль з високим кліренсом і з гарною комплектацією. Давай трошки розкажу. Є в нас безключовий доступ, шкіряні сидіння, повний електропакет з усіми регулюваннями, величезна моніторка, два екрана зверху, знизу. І що саме цікаве, мене здивувало те, що тут дуже такі прикольні технології в тому плані, що ми, коли включаємо задню камеру, у нас є звичайна камера, тобто це великий плюс. І коли вмикаю поворотник правий, то в нас є ще мертва зона, тобто альтернатива мертвої зони, тільки по праву руку, так скажемо. Двохзонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь, заводиться, глушиться з кнопочками, є кнопочка еко, є кнопочка газ, все присутнє. Машина реально свіжо виглядає, це по-перше, вона надійна, по-друге, вона від власника, і власник за нею дуже, дуже пильно слідкував. Кузов весь відполірований. В машині пахне реально новим автомобілем. І погляньте, який стан салону. Сидіння з перфорацією, до речі, це дуже велика перевага. Ну і, звісно, багажне відділення. Воно тут максимально об'ємне, максимально здорове. Тобто не у всіх кросоверах є таке величезне багажне відділення. Що хочу сказати, 17 тисяч доларів — це, в принципі, і не дорого, і не дешево. Але якщо хочеш класний автомобіль з до 100 пробігу, то приїжджай в автосалон Rocars, CR-V, я тебе буду чекати.